DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати.
Це bait, це bait.
Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Ой, вечірочок, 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 добренький. Алло.
Choose your hero.
А це чуєш?
Піздець, Роман, ти не залутав аркану?
А в тебе скільки на аккаунті аркан? А аркан на аккаунті скільки?
Піздець, Роман, я в шоці з тебе. Достатньо.
А, все поняв, достатньо.
The battle begins.
Я щось думав, треба свою гільдію зробити.
Блядь.
Якусь double какао. Пш. <clears throat> Чуєте, чуєте, можливо, лігво Олега? <laughs> Е, іди, куди, ти куди?
А, там далі какає.
Е, дивіться, ТП буде, можливо, на P G є ТП? Блять, пі... вони хочуть на віздомку, йдуть на віздомку.
Де Богдан, я якщо блінканусь під тебе, чуєш?
Треба, треба help, треба help.
Я забираю їх віздомку.
Я блінканусь під тебе, файти з ним.
Де я файчу?
Тут, тут, тут без мани чел. Бля, я застряг, серйозно?
А ти не забрав там руну, да?
Я забираю їх віздомку.
А, поняв.
<laughs> ВК бот полетів дефти.
Поки, блядь, не, поки не ясно, як з тим їбаним ДК що робити. Угу. Ну що, поки важко йде, як то кажуть. Блять.
Маєш стампіт?
М-м. Сука. Можем дивись спліт.
Та він фулмана.
Так і що?
Натис ще собою.
Є ще тут якийсь чуть-чуть хелпа? Тайдо доб'єм, може? По Тайду от буквально хорош доїв.
Важко тут файтитись, ні?
Можем виходити, якщо є як.
А, ДК з блінком. А, у нас весь час глобал був. Ще гліф є.
Натисну Крімсон. Тікай, тікай на сайленсері.
Там і є ж.
Добре, добре, добре.
Я лечу насправді го, попробуємо щось тут. Подумати.
Давай, давай.
Мені орки дали. Буде своп?
Угу, не, не.
Окей, я живий живу. Рука без ульти, насправді, норм.
Від хука ще можемо пробувати. Ага, почув тебе. Не свапай. Хорош.
Я, я, я тримаю, тримаю на контролі ситуацію.
Треба те гамно зламати. Чуть дойобається на боті гайш.
Що silence? Ну.
Хукнете, я тепнусь.
Гарно, гарно. Не виходить хукнути.
Ну, від хука треба грати, не знаю. Я лечу, але... Я лечу.
Да, Ревич. Sorry.
Похуй. Та є buyback.
Без ульта, кентавр. Фу.
Помогти мені? Мені, мені, мені swap, swap?
Блять, блять, Ревич, вибач.
Ладно.
Просто Ревич, sorry.
Стрибну ще разок зараз.
Я. Блять.
Він забагато.
По дефолту перша розминочна.
Choose your hero.
А ти хочеш снепку більше чи бабку? Давай так. Ой. М. <laughs> Ні, ну це кла... в мене.
Довіряєш мені?
Ні, дивись.
Ісусу довіряєш мені?
Ні, див... Ладно, дивись, я так скажу. Якщо ми щас пройобуємо, я пікаю ПА, в... з наступні всі ігри в тебе, до тебе нуль довіри, нуль довіри.
Так. Так. Так.
І я завжди пікаю, що я хочу. Да?
Окей.
Го... Ти зго...
Давай.
Все, поїхали.
The battle begins.
А куди вони йдуть? Оп-оп, будьте ready, будьте ready.
Дивись, ти обходить.
Давай, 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 подавай, подавай, подавай. Далі поджав, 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 давай помре.
Цього, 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 цього.
Хорошо, не.
Nice.
Застілив, сука, ще на ПХ, блядь, пиздец.
Руни, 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 і ти.
Далі, козла, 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 кусати, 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 блядь.
п'ять, п'ять секунд, shotgun.
Пиздец, ніхто не, не, не треба, не треба на лаванчу.
А не хочу я прям непогано так.
А дивись, чуєш?
Ага, бачу. Я здох? Я ж не лох? Я ж не лох.
Ні, ти не лох, ти не лох. З, стан залиш.
Так, я не буду станста.
Алхімік в боті ДДшку зараз забрав.
Да, да, да.
Давай, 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 давай.
Nice.
Добре.
Да, йду.
Він натис хукчик.
Я, правда, на, на половину ресурсів. О, nice, без ульти буде. Біжу, біжу, біжу.
Так він і ПА захаває, братанчик.
Знову випав. А, ні, це на ексіома в кріпі.
Блін, там стільки мільярд було.
Я думав, він випав.
Хорош, хорош.
Гуля. Та де, який сакрет?
Там що? А, гуль.
Я йду сюди, я йду сюди.
Він пішов стаки дивитися.
Є підійти сюди на, на лавані.
Який сакрет, не лякайте мене.
Поможіть, поможіть. Хорош, хорош.
Е, іду.
Похуй. Хорош, nice, easy.
Випад.
Nice, nice.
Охуєнно.
Я піду. Окей, давай, я, я починаю.
Даю куки.
Easy, тоже, тоже kill.
Де-де-де-де.
Патч тепнувся. Ага, поняв. Хілка дві секунди.
Блін, больно.
Сука.
Чи- Да, не показуйтесь, щоб я просто пригнув.
Дивіться. А ти куди, братанчик?
Тут, блядь, можна ніби стрибати.
Да-да.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, тряска нереальна, блядь.
Я тапаюсь теж.
Кентік підстейвлю тебе, дивись. Дав прикол тобі. Так, ну лайн, дуже бажано, їбать, оз- озвучувати свої думки, блядь, я не вмію їх читати, я не, я
Тавер.
Sorry, sorry, sorry.
не, я не Ксав'єр, блядь.
Та він. Fight тут без тебе.
Я бачу, але я не можу прямо таки нормально підійти. Я боюсь.
Пуч на мені, дивись на СК.
Да. Да-да-да, я чекаю, я.
Не маю мани.
Все, все.
Больно, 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 мені чомусь.
У нас фантомка.
Пашті поможіть чимось.
М, Не,
Важко.
Треба уєбувати.
нас розвели просто.
Я не знаю, у нас не було пашки з нами.
Я зіб'ю стан, якщо.
Лотос дев'ять.
Ой, стан кажу цей. Мені збили dagger, я поки чекаю.
Пуч, пуч, пуч.
Ох, ніхуя, хорош.
Там ти далеко, е, обережно.
Він пуч далеко пішов.
На фантомці допоможи з пожом, плюс якось, якщо...
А, їбать!
А гуля там сидів?
Там прикол си...
Даю куки, Сенткін, Сенткін, куки, повернись. А.
Блін, ладно.
Хілю.
Nice.
Три секунди стан.
Три секунди, куки. Nice.
Все.
Nice.
Що там по фантомці?
Як буде? Блядь, трон не впав, фу, нахуя ти так? Ну, нахуя?
Ти ламай, ламай спочатку.
В пашці. До
Залізь, дивіться, по
О!
нас, до нас, до нас.
пашці буде.
Хе, диви, як йому хуйово під борщом. <laughs> Єдиний момент, коли в світі і в житті буває погано від борща.
Він в лотос натис на поджі ульт.
Дякую за гру.
Дякую за гру.
Да, дякую за гру.
А вони ще дефають, ні-ні-ні, ще, ще не відпускають.
Чи чекайте.
Так там хтось написав вже.
Це я написав.
Ні, то ми написали.
Це ми.
Так, слухайте, після патідоти буду інвайтити в гільдію під останнім відео, да, з патідоти. Треба написати: пустіть в лігво Олега покакати. Дивіться, п'ятдесят слотів є. Якщо ви встигнете, інвайт залутаєте. Буде перше відео, напевно, на якому так багато коментарів.
Choose your hero. The battle begins.
Там стаки є?
Ой, дивіться, тут е, аренка намічається. Ну, я без, без, без е, спелів. Дивіться, е, на квопі дві рунки. Back, back. Блять.
Равага буде там?
Є. Блять.
Unluck.
Йоп твою.
Ой, бля.
Я от за Марсом бігаю, задовбало.
Там щось їх п'ятеро.
Як вони просто біжать в No Vision і все одно виграють fight, я не шарю.
Мгм.
Підходжу.
Я сам тепаюсь теж до вас.
Шаман в спині.
Ой, диви, диви, що робиться.
Треба йти. Го- Гори груб, гори груб.
Я збив ульту снайпки.
Хорош, хорош.
А ну?
Без, без блінка.
О! Мене вс...
Бля, мене, мене тримають ласо півроку.
Не бачу нічого.
Нічого не бачу.
Я поки теж. Їбать на тоненького.
Давайте в тупу заб'ємо е, tower і тоді будемо битися.
Да, ми і так можемо.
О, хорошо.
Зв'язав від... Зв'язав.
Окей.
Не бачу, де він там.
Шамана добити хоча б.
Блять, я за- застряг в кріпах, єбаний в рот.
Tower по таверу.
Що це таке, блядь?
Regroup, regroup. Ага, бачу бабку. Ну.
Ману дав.
Хуйня, конечно, але таке привіт, бабай.
А, нормально.
А двох супортів, хоч щось.
Дивіться, одна секунда, інвіз, я зараз йому orchid даю, і він вмирає. Дивіться, дивіться, дивіться.
А, він зняв.
Ага.
Бля, не, не, не наїбав на слоника.
Ага, о. Ой, гарно, гарно доджить на шейкері.
Зв'язав.
У Б К Б натис.
Все, там це це.
Стільки ще будуть.
Ніхуя, їбать.
А. Я так тепаюсь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну ще щось, блядь, натисніть нахуй. Красиво, сука, блядь. Слоники, бабулю, бабулю, блядь. Лишив тобі бабку, блядь, тримай нахуй.
Хорош, хорош. Давай, давай.
Таких два, вот таких два.
Я тепаюсь, блядь. Ми під пайпом. Квапа, до речі, проїбалась.
У нього зараз буде друге хроно.
Байбекнувся.
Я тебе врятував.
Choose your hero.
Я не знаю, що пікнути, блядь, щось прийде, хуйня буде ригать в мене квапою цією. Думаю собі над героєм, блядь, і що я придумав? Ніхуя, єба. <laughs>
The battle begins.
Опа.
Отут, отут.
ДК? О, тьфу, ДК, блядь. Я ж ДК, нахуй. Буде ще хелпа якась, наприклад?
Немає ТП.
Алло?
Я можу прилетіти.
Нема.
Давай, Немо.
Нема ТП.
Летиш?
Лечу, лечу, лечу.
Давай, давай. Добре.
А ні, хай йде.
Поняв? А, ладно.
Мені щось погано.
Ага. Дивись, Немо.
Ой-ой-ой.
Блять. Nice.
Нормально.
Хорош. Nice.
А, шапачка підходить.
Блять.
Ой, я не зреагував, у мене камера погано була.
Що, може відійдемо?
Ага. Да-да.
Мене нема.
Nice, вони потратили кнопки, я потім на розвороті. А, блять.
А я, я тут, я тут, я тут.
На, м- на мені. На, ні, на якому розвороті?
Далеко на Урсі? Урса вернулась. Підстанем.
Ти Урса в різні фокуси.
Тихо, тихо. Вдарить її. НТ. Тут ніхто не пише ГГ.
А, дивіться, йде.
Дивись, зараз підійде, підійде.
Це Аган тільки.
Перечекати.
Можу стрибнути в Варлока. Хоч форс на тебе.
Не можу.
Давай. Ні, ні, guys. Давайте трошки відійдемо.
Тихо, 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 блядь.
Ну така собі хуйня.
Ну я не знаю, ти кажеш, встигає, я дайвлю далі, ми в'яжем, я ще раз станю, і ти не добіг. Жаль.
Я без тапка просто не видно.
Guys?
Лінку збив.
БМ ще не.
Ну. Nice, конечно, але.
Це залупа повна.
Карма, карма, сядь на слот! В смысле, дві хвилини сяду на слот. Ти, блядь, зайшов в лобі, але не сів на слот? Тупо дев'ять людей в лобі, блядь.
Ага, козел такий транзитний, транзитний козел, а?
Стрі... Люди на стрімі, і всі сидим, бо, блядь, чел, велика цяця вирішив, сука, відійти.
Ми взяли йому зрізали його піську брудну.
Та сядь на слот, ми будемо драфтити, блядь.
Choose your hero. The battle begins.
Go.
По таску.
Я кидаю гранату. Та, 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 та.
Темпларку б'ю. Б'ю темпларку. Б'ю темпларку.
Я живий.
Панго б'ю. Блять, б'ю всіх, ніхто не вмирає, якого хуя.
Ніхто не вмирає, і у нас тут теж ніхто не вмирає.
Блять, ну чому я нахуй?
Лінії Ф Б благаю.
Задинаю.
С...
Ой.
Не бачу.
Коли треба стампід кричить.
Напала на мене. Гнида на таску напала на мене.
Вийдеш?
Я вийду, да.
Ти що, сука, блядь?
Нападівка.
У мене на Наташку не вийшло все то.
Доїбатись до неї хочу ще. Можем кидати кнопки, просто вони.
Може, може, може.
Я цей.
Ні, ма, він про манту казав на шторма, там же той тіп, по-моєму, якийсь ікс ем, по-моєму, брав манту.
Сам, да.
Я біжу до вас, до речі.
Вийти.
Дивіться.
Ну,
Дені, Дені, Деніел.
Нема мене.
Ай-яй-яй. Помогти мені треба.
Дав мани.
А я живу.
Так тобі ж срака, ти на темпларці, алло.
Зв'язав темпларку, дав темпларці урну, дав темпларці даст.
Це я темпларці дав даст. О, попав, їбать, нормально.
Пишіть. Друкарня.
Так негарно не припини.
Куда? Бля, я ненавиджу цю гру.
Ще й горіх не туди постриг.
Я просто ненавиджу цю гру.
Так вона здохла. Чувак, ти вже відчуваєш?
Ви...
Не міс.
Ага.
А що сталося, блядь, я не поняв.
Койло Ліну натис.
Пішла реганіна, реганіна присутня.
Натис стан в Ліно.
Ну, блядь, дефолт, дефолт їбаній цій грі, нахуй.
<laughs> Який саме? Та, блядь.
Ще я кнопки не можу натиснути. Я дуже холодний.
Натис стан фанга.
Дивіться на темпларку.
Бля, що робить, блядь, цей престарілий на бабці? Це піздець. Які печиво, яка вся хуйня ідеальна.
Choose your hero. The battle begins.
Я ще скажу чесно, я тобі тангуси не везу.
Проїбали.
<laughs> Давай сам.
Ну, грошей нема.
Один. Wait a minute. Вивезли.
Гарно.
<laughs>
Ладно.
Ну, тут ми надіємося only на якийсь момент гамна від них і все.
Арювати всю ніч. На те, як він триста ММР тіпа на броді виграв.
Ой-ой-ой-ой-ой.
У мене вже все. Залупи.
Ага, тут варт, поняв. Ні, там. Е... Тут опс. Діло. Качатись він хоче. Стій за якимось кором, стій за мірою, стій за мною, за кимось стій.
Я за дольше там стояв, блядь.
Вон, перегни, твій фарм. Ну, блядь, ну, Даніель, я стараюсь грати, типа, мужик, якщо ні, то ні.
Ну.
Значить, чеком летять за кілометр.
Магнус хоче ультанути.
Найс.
Найс.
Непогано.
І задефали барак.
Зараз поїдемо.
Братанчик підвіжи.
Сорі.
Нема нічим допомогти.
Дякую.
Ага, помогли, на жаль.
Допомогла, конечно, але дякую.
Так само треба.
Я намагаюся, але... І мене занадто мало грошей.
Дати кукіс тобі?
Ні.
Дай, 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 дивися. Треба, кукіс, треба.
Тепер.
Найс.
Не, може залетів кудись?
Це, ну... Не...
Ой, їбать, нього демеджа!
Угу.
Ну, бана Магнус.
Хо, захуярте небо просто.
Уа! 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 Закрили!
Можна було не друкувати.
Зараз.
Так.
В мене тут...
То можна було просто відмінити, конечно.
Я маю... Не вірю. To be honest.
Ну, може і не граю. Оце, до речі, бля... Хорош, хорош. Чи не хорош?
Ні, ну, ні, ну...
Щось якось...
Ні, там там не може дохера демеджу.
Дольче, що ти помер.
Є.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?